Мені дуже сподобалося читати книгу Валерія Пузіка «Делфі та чарівники». І я вирішив прочитати другу книгу з цього циклу. Вона називається «Макґі та Чорний дракон». Історія починається з подорожі поштаря Макґі з одного світу в інший. Завдяки портолану, навігаційній мапі, Макґі і годинникар Ленар отримали змогу подорожувати в часі. Вони потрапили до Одеси за три дні до початку шторму. Макґі і Ленар попереджають Ореста та решту чарівників про небезпеку, яка насувається з Чорного моря. А найголовніша мета – подолати жахливого чорного дракона. Читайте цю книгу і дізнавайтеся, чи вийде подолати дракона відважним дітям, які одного дня прокинулися чарівниками.